Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні будемо досліджувати символ нашої долі. Так, символ життєвого шляху, символ вірності в родині, символ любові, символ оберіг. Здогадалися, про що я? Сьогодні будемо говорити про рушник. І я думаю, що багато хто з вас зразу згадує пісню, як мати вишивала рушник і, на щастя, на долю, так, дала вишиваний рушник. Так, рушник – це образ, це символ, це не просто предмет побуту ще для наших з вами пращурів, стародавніх українців, а й для нас з вами. Але сьогодні ми беремо в свої руки не вишиті, не домотканні рушники, а вже створені звичайним шляхом, промисловим шляхом рушники, і не замислюємося навіть, що для наших пращурів означав контакт з цим шматком полотна. Цей контакт завжди був дуже сакральним. Взагалі вважали наші з вами пращури, що полотно – це взагалі символ вічності, вічності простору, космосу, на якому те, той візерунок, який буде нанесений, той космос і вишиє господиня. Вона може вишити як благословення, так і е, щось, про що хоче розповісти в тих чи інших випадках. Саме рушник називається оберегом, в першу чергу, для сімейного, для сім'ї, для родини. Чому? Раніше жодна хата, в яку б ви не ввійшли, ви би не зустріли хату без рушників. Рушники на покуті, біля ікон. Самі по собі, навіть без ікон, деякі рушники, наприклад, вишиті з певними символами, такими як родове дерево чи бережа, зразу автоматично ставали вже самі по собі іконами. Рушниками обов'язково прикрашали будинок, рушниками користувалися при різних подіях. Рушники брали, коли проводжали людей в дорогу, приносили для породіллі, використовували на, свя... на сватанні, коли людина помирала на поминках в різних випадках. Всі рушники були вишиті по-різному. Хороша дівчина, яка планувала вийти заміж, мала мати традиційно повну скриню вишитих рушників. І їх в неї на різні випадки мало бути більше двох десятків. Уявляєте, скільки трудилася українська дівчина над своїм приданим для того, щоб вони він, цей посаг був досить такий достойний. І вважалося, що саме ці малюнки, які наносилися на рушники, вишивалися на рушниках, вони передавалися із покоління в покоління, від бабусі до онучки або від мами до донечки. Жінки старші передавали молодшим, показуючи, як потрібно, для якої нагоди вишивати той чи інший рушник. Сьогодні максимум, де ми з вами зустрічаємося ще з залишковою традицією рушника і його символізму, це коли молодята, які йдуть до шлюбу, стають на рушник. І тут ми вже зразу розуміємо, що рушник – це дійсно символ долі, долі сім'ї. Знаєте, що часто додивляються, хто перший став на рушник на весіллі, той і буде господарювати, і буде хазяїном в сім'ї. Знаєте, мені завжди було дуже дивно і весело, що деякі жінки хочуть стати першими на той рушник. А я, мабуть, була трохи мудрішою чи дурнішою, ну це вже вам обирати. Я почекала, поки мій чоловік стане першим. Трошки зачекала. Так, Україна, вона матріархальна. Що тільки культ Великої Матері, який у нас прошитий на генетичному рівні, що тільки наші славетні амазонки вартують, що вартують сучасні жінки, які в рівень являються дружинами своїх чоловіків, партнерками на рівних в Україні визнають чоловіки жінок. Тож я вважаю, що саме на весільний рушник треба дати е, чоловіку стати першим, хай буде дійсно хазяїном і хай керує сім'єю. А жінка, вона буде при чоловікові завжди і е, усміхнена, і задоволена, якщо буде вміти е, цю долю е, дійсно створювати різними способами. Тож, рушники. Рушники – це дуже цікаво. Одна, напевно, що з найцікавіших тем, яку я досліджувала, тому що вважалося, що, наприклад, якщо рушників немає в хаті на стіні, то така, така родина, вона бідує, що у них немає того, що оберігає їхню хату. Тому на стінах раніше не килими вішали, а саме рушники. Рушники могли бути вишитими або домотканними. Причому домотканні рушники, вони також завжди були з певним символізмом. Будь-які символи могли включатися в рушник для того, щоб зберегти добробут, щастя, наповнити благодаттю сім'ю і, відповідно, це дуже добре. Український рушник завжди характеризував господиню як майстерну, працьовиту, охайну. Завжди, коли приходили до хати гості, то їм подавався особливий рушник, який висів на кілочку. Він називався утирачем, і утирач мав мати певну свою символіку. Він мав бути чистим, випраним і на поготові. До речі, є така, таке прислів'я українське: «Тримай хату, як у віночку, і рушничок на кілочку». Тобто це про те, що завжди українські господарочки любили прикрашати свою хату так, щоб вона була така гарна, як вінок. Відео про вінок і про традиції він, плетіння вінків, носіння вінків, значення квітів у вінках є на нашому каналі. Тож подивіться його обов'язково. І знаєте, сьогодні вам це розповіла і думаю, як багато вже цікавих відео у нас знято нашою командою на каналі Калина. Тож, якщо вам подобається те, про що ми вам розповідаємо, тисніть обов'язково на вподобайку, піднімайте рейтинги нашого відео, нашого каналу, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. І ми дякуємо абсолютно всім, хто стає спонсорами і підтримує наш канал для того, щоб ми могли знімати вам ще більше цікавих, корисних і якісних відео. Тож, окремими рушниками накривали хлібину. І такі рушники обов'язково існували. Обов'язково були рушники, які використовували для діжі з тістом, яке стояло, вистаювалося для випікання хлібин. Обов'язково окремо був рушник для того, коли господиня йшла до корови, щоб доїти корову. Окремий рушник був для витирання посуду. Бачите, яке різноманіття різних рушників було в українському господарстві. Наприклад, коли українська господарочка, вона подавала рушник-утирач гостеві, вона могла на знак поваги до нього кинути йому цей рушник на плече, не просто подати з рук в руки, а кинути на плече і промов, промовити таке промовляння. Вода холоднесенька, гостечку, вмийся, рушничок чистесенький, гостечку, втрися.
І це завжди, так, знаєте, от для мене, як наче такі мурахи по шкірі побігли, бо воно таке дуже-дуже сакральне примовляння і дуже-дуже гостинне. Адже український народ, українські господарочки, вони дуже добрі господині. І де б не посіяли українську жінку, вона, як та верба, проросте. Чому? Тому що вона там, де любить, і то, для кого, кого вона любить, вона для нього може зробити дуже багато е, такого гарного і в господарстві, і в житті. Рушниками дійсно прикрашали хату, прикрашали і е, використовували в тому числі в різних обрядах. Ну, наприклад, коли вшановували е, новонароджену дитину, приносили обов'язково породіллі вишиті рушники. Коли е, зустрічали старостів на весіллі або на сватанні, то обов'язково, якщо, наприклад, дівчина була, е, вона погоджувалась вийти заміж за того, е, від кого прийшли старости, то вона мала пов'язати рушниками саме старостів. Як правило, вироблялися такі для сакральних обрядів рушники з особливо тонкого домотканного полотна. Вони мали бути максимально, максимально з білого, вибіленого полотна. І коли це полотно готувалося для таких ритуальних, для важливих подій, обрядів, для майбутніх подій, то в хату навіть не можна, просто заборонено було заходити чоловікам. Жінки мали це робити сакрально, містично, щоб це полотно дійсно несло тільки жіночу важливу таку енергію і посил. До речі, працювали з полотном для обрядів майбутніх. Я ще раз наголошую, що це і народження дітей, і сватання, і весілля, тільки в жіночі дні, в середу, п'ятницю, хоча деякі п'ятниці пропускали, ви пам'ятаєте, що макошині п'ятниці не святкувалися і не, ні в якому разі працювати не можна було. Але в середу, в п'ятницю і в суботу можна було при певних обставинах в жіночі дні саме ткати це сакральне полотно. Рушником важ, обов'язково не тільки зустрічали гостей, а дуже часто і проводжали людину в останній путь, виряджаючи, наприклад, в останній путь на поховання, використовували рушники, і це такий досить потужний символізм, як, знаєте, символ е, смутку. І тоді такі рушники, якщо решта рушників могли бути кольоровими, різнобарвними, то поминальні рушники, як правило, вишивали червоними і чорними нитками, як співається у відомій пісні.
Виряджаючи в далеку дорогу батька чи сина, чоловіка коханого, наречена чи жінка, чи дружина давала своєму чоловіку хлібину, сіль, невелику часточку рідної землі в мішечку, і обов'язково заматувалось це все у такий ритуальний рушник, провідник оберіг. І саме цей рушник ставав оберегом для чоловіка в майбутній дорозі. Багато ми з вами можемо говорити про рушники. Ви вже зрозуміли, що найкращі узори на рушниках, вони навіть були трошки такими таємничими, вони передавалися тільки з одного покоління в інше. І це означало, що коли жінка має свої сакральні, навіть родові узори для рушників, то вона може на рушникові розповісти свою особливу історію свого роду. Ви знаєте, що рушники клали на каміння капищ, наприклад, перед молитвами. Їх могли пускати в воду, якщо треба було також виконати певний ритуал. Коли закладали будинок, то на фундамент простеляли рушники. Або коли вже будинок накривали, то також піднімали на даху, також розстеляли рушники як покровительство богів. Дуже багато напасті омине родину, якщо вміти користуватися рушником як оберегом. Тому вважалося, що в той момент, коли е, жінка вміє вишити і користуватися рушником, вона передає саме ось цю енергетику, е, яка пов'язує з богів, бо через богів доля благословлялася людини чи сім'ї, до е, звичайного життя. Тобто ми можемо з вами тільки пишатися, якими були неймовірно, е, неймовірно глибокими і розумними наші з вами, е, наші з вами праматері. Рушники завжди використовували дуже-дуже широко, як ви зрозуміли, від народження до поховання. На весіллі часто рушником зв'язують руки, показати, що цей вузол, який нав'язують на руки не молодих, то це так само вони будуть зв'язані тим рушником, як долею, і проживуть разом, і пройдуть по одному шляху, бо рушник, знову ж таки, символ шляху. Будь-які Ритуали довкола рушника нам дуже відомі, і ви пам'ятаєте, що у нас є така традиція, коли навіть зараз ми зустрічаємо якихось гостей, таких почесних, навіть на державному рівні, то їм підноситься на вишитому рушнику хліб і сіль. І це також образ саме наш старослав'янський, який прийшов до нас від стародавніх пращурів. Привітати дорогих гостей хлібом і сіллю – це показати свою відкритість, гостинність, радість, і це такий досить потужний оберіг. Взагалі вважалося, і є така, таке прислів'я українське, що хата без рушників, що пустка, там е, живе тільки нечиста сила, там нічого живого немає. Тому в, чи будете ви прикрашати, чи не будете прикрашати рушниками свою сучасну а, хату, я дуже сумніваюся. Але я дуже, дуже вірю в те, що ви більше тепер зрозумієте, чому так багато рушникам приділяли уваги наші праматусі, чому ця особлива така оберегова роль була у наших з вами навіть ще бабусь і прабабусь. Я сподіваюся, що ваш весільний рушник, нехай десь він і лежить на поличці в вашій шафі, але він є вашим оберегом родини. Принаймні, я вам бажаю, щоб коли ви раптом відчуваєте, що в вашій хаті вже щось дуже велика напруга, можливо, ви почали не, не, зустріли непорозуміння від свого чоловіка чи дружини, дістаньте свою, свій рушник, на якому ви давали один одному слова обіцянки, що будете жити в горі і в радості разом, дивитися в одному напрямку, любити і підтримувати один одного. І нехай це буде така свого роду, як знаєте, сучасна психотерапія. Разом з рушником своїм весільним дістаньте альбом з фото, де ви щасливі, де в вашій сім'ї були якісь радісні події. Поговоріть про те, що вам є що втрачати, і що жоден конфлікт не може вартувати того, щоб ви забули, задля чого ви створили сім'ю. Рушник – символ родини, символ щасливої сім'ї. Україна, вона славиться тим, що для нас однією з найбільших цінностей є сім'я. До речі, саме під цим відео є посилання на мою онлайн-академію. Там є навчальні проекти різні, і один із них називається «Рід, батьки і діти». Якщо у вас є зараз якісь проблеми в сімейних стосунках, В стосунках з дітьми, в стосунках з партнерами. Я вас запрошую в цей навчальний проект. Доступ до матеріалів у вас не обмежена. Ви разово оплачуєте, переходите за посиланням під цим відео, заходите в телеграм-канал, маєте доступи до моїх курсів, до моїх майстер-класів, до моїх різних марафонів про сім'ю, про стосунки. І я абсолютно впевнена, що не тільки своїми відеодослідженнями, а і своїм досвідом як сімейний психолог я можу бути вам корисною. А зараз буду з вами прощатися. Хочу побажати вам, щоб ваша доля, як рушник, була щасливою, чистою, квітчатою і завжди вас оберігали найвищі сили світла. Україна обов'язково, обов'язково крокує до перемоги, і до неї залишилося набагато менше, ніж те, що ми пройшли. Я вірю в це, і нехай наш, наш шлях України буде якнайшвидшим. І ми з вами продовжимо досліджувати українські традиції на каналі Калина, спілкуватися задля того, щоб Україна стала квітучою великою родиною. Слава Україні! Слава роду і до зустрічі на каналі Калина!